Виконуємо номер 684 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Для приготування гречаної каші на одну частину гречаної крупи беруть дві частини води. Завдання перше. Скільки грамів води потрібно взяти, якщо гречаної крупи взяли 250 грамів? Завдання друге. Скільки гречаної крупи потрібно взяти, якщо води взяли 800 грамів? І завдання третє, з яким ви справитесь самостійно, це проектна діяльність. Дізнайся з інтернету, у яких пропорціях беруть крупу і воду для приготування інших каш. Спробуй приготувати одну з них. Приступаємо до виконання першого і другого завдання. Нам відомо, що каші одна частина, води дві частини. Скільки води потрібно взяти, якщо гречаної крупи 250 грамів? 250 грамів – це одна частина. Отже, води потрібно дві частини, в два рази більше. Множимо 250 на 2. Це буде 500 грамів. І потрібно взяти води. Записуємо відповідь до першого задачі. 500 грамів. Переходимо до другої задачі. У нас відомо, що взяли 800 грамів води. Скільки потрібно гречаної крупи? Води у нас дві частини. Отже, гречаної крупи потрібно в два рази менше. 800 поділимо на 2. Дорівнює 400 грамів. І пояснюємо. Потрібно взяти гречаної крупи. Записуємо відповідь. 400 грамів. Номер 684 виконано.